Різдво – це свято радості, миру, надії. Слава вишніх Богові, на землі мир, в людях благовоління. Господь прийшов, а світ не здогадався, що в Вифлеємі народився цар. Ісусом по-земному так назвався, і нам приніс спасіння, Божий дар. Прийшов так тихо, зовсім непомітно, як перша зірка у вечірній млі, і обіймало пахощами тіло Творця галактик, неба і землі. Та в Вифлеємі радість стала, хор ангелів співав в імлі, з'явилась з неба вічна слава, з'явився спокій на землі. В цей день Син Божий народився, звершилась радісна подія. О, земле стомлена, прокинься, поглянь, як ангели радіють. Нехай ця радісна новина розвіє смуток і тривогу за те, що Бог послав нам сина. Нехай лунає слава Богу! Настане день, він прийде знов до людства, не безпорадним тихим немовлям, а як владика неземного царства і як суддя невірству і гріхам. Не буде він сповитий пелюшками, а буде в славі, в сяєві Отця, не на руках людських Марії мами, а на престолі вічного Отця. Тому в цей день Різдва нехай лунає істина свята, щоб ми серцем і душею славили Христа.